Друзі, всім вітання! Маємо цікавий автомобіль до продажу. Це Renault Kadjar, як ви зрозуміли, 2018 року. Автомобіль з аукціону із підтвердженим пробігом 156 тисяч кілометрів. Має повністю велику історію обслуговування. Це все прозоро, доступно, ми про це все вам покажемо. На механічній коробці передач 1,5 дизель, всіма улюблений К9К на 115 кінських сил. Приємного всім перегляду. Поїхали! І так, друзі, покажу вам цього красення в деталях. Автомобіль 18-го року випуску, він був викуплений у Франції, судячи по номерних знаках, як бачите, це його залишилися ще французькі номерні знаки від попереднього власника. Один власник у Франції, ось в такому стані, в класному кольорі, темно-сірий такий металік. Автомобіль не має жодного підфарбування, весь в заводському окрасі, також він не має пошкоджень, не має подряпин, в збереженому стані, але, звичайно, присутні якісь мінімальні сліди користування. Це нормальне явище. Оскільки він має велику сервісну історію обслуговування, офіційну, не просто на бумажках, він офіційно має історію. Друзі, про це все пізніше ми вам покажемо. Справді збережений стан. Так, диски легкосплавні 17-го розміру, ось в такому чудовому збереженому стані. Тормозна система також обслужена, вже стоїть зимова гума, хороша. Вона 23-го року, якщо не помиляюся. Ззаді Continental, спереду Michelin. Автомобіль має досить чудову комплектацію, має передній та задній парктронік, має денні ходові вогні, по кругу підсвічуються. Зараз я про це все покажу. Внизу є туманки, тобто хром-пакет присутній, електрозеркала, безключовий доступ. Це все зараз також покажу. Зустрічає нас кнопочка безключового доступу. По салону автомобіль також збережений, має повний електропакет, складання зеркал, має накладки на порогах, оригінальні, не куплені оригінальні коврики гумові також присутні, сидіння тканеві, також в оригіналі все, нічого не робилося. Подивіться, в якому стані його оригінальне кермо, мультикермо ключове, старт-стоп, екорежим, коректор фар, тобто це все, друзі, є. Ось в такому стані механічна коробка передач, сама куліса шестиступенева. Так, клімат-контроль двохзонний, присутня навігація, мультимедіа, це все включається. Ось, присутні, звичайно, українські карти, самі свіжі, останнє оновлення. Так, пробіг автомобіля 156 тисяч кілометрів, друзі. Так, зовсім такий невеликий пробіг. Так, електростоянковий ручник, ось такий ключик присутній. Так, йдемо до заднього ряду.
Задня сторона. Також таких зауважень по ньому немає. Має задній підлокітник, потолок, все в збереженому стані. Позаду також присутні коврики. Так, підголівники, всі ремні безпеки, всі працюють. Тобто автомобіль не був не в ДТП, ніяких пошкоджень немає. Так, задня частина багажника, досить вмісткий багажник. Подивіться, в якому він збереженому стані. Підлога, до речі, двохрівнева. Вона складається і вниз заїжджає, і наверх можна ставити. Ось так придумали, цікаво. Так, має таку сумку оригінальну Renault. Там є вогнегасник, всі комплектуючі, є аптечка, номерні знаки. Тобто автомобіль розмитнений та вже готовий до першої реєстрації, друзі. Перша реєстрація, перший власник в Україні. Так, зараз поки заглянемо, що там внизу. Так, є запасне колесо, це докатка, є домкрат, крючок, тобто є повністю весь заводський набір. Нічого докуповувати не потрібно, воно все є заводське. Ну і, звичайно, присутня шторка. Рідко зустрічається, але вона є, тобто весь заводський набір присутній. Так, задня права сторона також в збереженому стані, таких нюансів, пошкоджень немає. Повний електропакет, як бачите, присутній. Ось такий він-код заводський. Можливо, хто для себе хоче перевірити, будь ласка, все прозоро. Пошкоджень по сидінню взагалі немає, ніяких нюансів. В автомобілі не курили, тому тут стан збережений. До речі, всі вікна в оригіналі 18-го року, лобове мінялося, це розхідник. Так, і передня сторона також збережена, накладки присутні, всі коврики є, сидіння без пошкодження. Ось в такому стані, друзі, автомобіль. Так, є також виписка з аукціону, ось Алькопа аукціону, лот із пробігом 151 тисяча кілометрів він продався. Є його перша реєстрація, 10 місяць 2018 року. Він-код також, друзі, присутній. Тобто все прозоро, з оригінальним пробігом. Також документи на автомобіль є. Ось французький техпаспорт. Один власник у Франції, тобто все прозоро. Обслуговування, сервіска є, але воно все занесено в електронну базу.
Ну і під капотом, подивіться все, в якому стані. Це 1,5 дизельний двигун на 115 кінських сил на 85 кВт. Капот не кручений, крила не кручені, нічого тут не знімалося, нічого не крутилося, все повністю в заводському стані. Акумулятор, до речі, стоїть, імовірно, що оригінальний, Renault, Nissan. Так, 70 ампер. Так, до речі, фари обидві оригінальні, зборка автомобіля 9 місяць 2018 року. І права фара також 9 місяць 2018 року. Тобто все прозоро. У двигуна останнє обслуговування на 146 тисяч кілометрів. Пройдено повністю велике ТО, замінено всі ремні, ролики, мастило, фільтра. Тобто все в автомобілі обслужено на офіціалі. Розхід пального по цьому двигуну, друзі, в середньому 5 літрів, 5, 5,5, в залежності від манери їзди. Саме тому їх і люблять, тому що автомобіль має великий кліренс, комфортний, ну і ще й економний по витратах пального. Ну і по тест-драйву, друзі, також хочеться додати. Їде він дуже добре, динаміка автомобіля досить хороша, набирає добре, як бачите, судячи по оборотах. Їде дуже добре, тормозить добре. Щеплення, до речі, бере посерединці, м'ягеньке. Хід великий, тобто, відповідно, що пробіг невеликий, то тут зауважень ніяких немає. По ходовій також порядок, вкладень автомобіль взагалі не потребує. Ну і також хочеться додати відео з прибором на наявність оригінальної фарби. Ось професійним прибором показую чорний плюс цинк, тобто капот в межах 100 мікрон б'ється, це і є оригінальна фарба. Ключові місця в межах 100 мікрон, 120, 116, 102, 110, 116, 96, 115, 116, 116, 106, 106, 127, 110, 110, 119. Так, по даху козирок 120, 116, 122, 122. То по даху також зауважень немає, стоєчка 106, 112. Так, тут повний порядок. Кришка багажника також 106 мікрон. Ключові місця, нагадую, обов'язково 103 мікрона, 125, навіть чуть-чуть пилі попало, вже не ті показники. Так, 94, 113, 113, 114, 115, 115, 116. Так, по даху також в межах 115 мікрон. 127, 128, 111. Стойка. 112, 119. Дверка задня ліва 108 мікрон. Десь погано приложив. 126 мікрон. 135, 113, 108, 125, 116, 133, 104, 104 і тут 111, 105 мікрон, 112. Ну і тут також, друзі, оригінальне крило. Тобто весь автомобіль в оригінальній фарбі. Ось так працюють денні ходові вогні.
Кого цікавить більш детальна інформація по автомобілю, з радістю відповімо вам. Контакти будуть в описі під відео. Ну і ціна, друзі, ціна такого автомобіля складає 17 800 доларів із сертифікатом, тобто повний пакет документів буде. Автомобіль знаходиться у місті Рівне. Ласкаво просимо до огляду. Всім добра, до зустрічі на каналі.